Так, дійсно, це стан певної такої внутрішньої тиші, радості, поваги, любові, прийняття. А це чистота думок, світло душі. Це коли в парі кожен знаходиться на своєму місці. Жінка проявляє свою жіночу природу, а чоловік свою. І один до одного не лізе. Коли чоловік іде прибивати картину, то жінка не бігає біля нього і каже: не так, ось це, дай мені, я краще зроблю. <laughs> Да? А довіряє своєму, першу чергу, чоловічій природі внутрі себе, а довіряє собі, своєму чоловічій частині я, то й довіряє своєму чоловікові, що він зробить найкраще, да, як може бути. А і те саме стосується чоловіків. Чоловік, хазяйничить, скажімо, в будинку, да, де господаркою являється жінка, а не чоловік. Угу. Я маю на увазі в внутрішньому просторі будинку. Ось. І чоловік заробляє, забезпечує захист, стабільність, а жінка надихає чоловіка любов'ю, мудрістю, наповнює життя красою.